Пише. Десь на.
Що, Дімка? Ходимо з ним по селі.
Да.
Ходили в магазин, бо кінчився атрактант у нас, да?
Да.
Ну-ну-ну, ніякої реклами.
Отако надо. Раз. От.
Да.
<laughs> Ну і за пив...
Йдемо на ставочок.
і за пивон ще взяли.
Сьогодні ми відвідали Рівненщину, село Привітне, Млинівський район. Да? Вроді.
Рівненський? Рівненська область.
Ну, а район Млинівський?
Ми на ту сторону. Може, я не знаю, чи на ту сторону Млинівський.
Може й не Млинівський, ну село Привітне. Зараз так.
Люди привітні.
Привітне.
Люди привітні, ходять, побачили бутилку, блін, і здороваються, і питають, як там, що там. Такі привітні люди.
Зараз вертаємось назад на водойму. Сонечко помаленьку ось заходить. Напевно, буде брати карп.
Короб. Коробчук.
Короп.
Коробчук.
Карпенко.
Карпенко.
Два тижні назад ми тут були також. Тільки тоді йшов дощ. І було дуже погано знімати. Я толком нічого і не знімав. Наставив чотири карпушка. Таких по грам вісімсот. Один навіть був кіло двісті. Да?
Молодець.
Карпи є, є карпи.
Мені кажеться, що далі треба йти. Тут ото обійти по тій стороні і в камиш зайти там і сісти.
Ну, водойму покажу.
Які?
На що сьогодні ловиш?
Ну, є все, ще поки що не знаю, бо перший раз на цій водоймі. Докладніше може розказати Сергій, який вже тут другий раз.
Ну, бачу, ставиш акцент на фідер, да? Кормушок маєш скільки?
І фідер, і куки маю, клубніка, чесник маю, пінопласт маю різний, черв'як, опариш маю. Ну, все взяв. Будемо бачити на що.
Ну що то на тебе такими?
Пшоно. Буду пшоно з цим пробувати.
Ага.
З макухою. Дасть Бог, може щось вийде.
Ти сам робив?
Угу.
Мені дасиш? Де друга година нашої риболовлі. У мене вже чотири плотвички невеликих. Пацанів ще там трошки є. По карпу ще поки нічого. Сьогоднішня рибалка взагалі якось по-дурному почалась, Діма, ні? Ми приїхали на водойму і оказалося, що я забув катушки.
Карпові катушки. Да. Ну, буває. Бистренько переробив поплавочну на донку. Оп. І знову бачимо. Ось, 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 може видно буде. Навіть не хочеться вставати. Плотва не дає відпочити навіть. Зараз о пів на дев'яту вечора. Повний штіль на ставочку. Карпа не видно. Але буває, що ось там, там далі під островом кидається щось. Ну, ми ловимо недалеко від берега, в метрах тридцяти, двадцяти. Ловимо сьогодні ми на черв'яка, опариша, кукурузу. Діма пробує на куки, да? Ну, зараз в більшості, в основному, я б сказав, попадається тільки плотва. Невелика на долоню. Карася немає щось. Хоча він тут є. Чекаємо. З прикормки в кожного різний підхід до цієї справи. Я пробував карпова прикормка компанії «Флагман». Добавляв до неї ось такий атрактант, дешевий, з запахом клубніки. Получається, однієї баночки хватає на три кілограми.
Хочеш випити чи що? Ой, що на камеру.
Розказуй. <laughs> Кажи, кажи.
<laughs> Все, не хочу я випити.
Ну.
Я тобі
От Дімасика так тут все чітко. Сачок.
Да.
Подсака.
Ну, між прочим, отакий во самий сачок, отаким самим сачком на Кричевичах, на ставку, самому кращому в Волинській області ловили.
Скільки за, скільки за подсаку дав?
І, блін, представляєте, там злодії одні вкрали його.
Да-да.
Скільки?
Було діло. Дякую Волиньгазу.
сто п'ятдесят гривень сачок коштує.
Лай, лай, лай. Але хороший, да? Ну таке.
Ну, то і, і падьонку ловити, і он якщо, може, якого карпа комусь зловлю, ну.
А що, він колючий?
Ну курва, вони верхом, блін.
Яким верхом?
Ну верхом, верхнім плавником.
Ну то візьми його випив.
Тут був би карасі.
То не повтор.
Хороший карась.
А що взяв? Знизу там блимає?
Да.
Все. От от. Ой, йоп. Отакий от карпушик попався вночі. Два кілограма. Е, поборовся я з ним. Доволі так. Хвилин десять витягував. Водив по камишах, по очереті. Ну, хлопці допомогли підсаком. Саме головне — це оперативна <laughs> робота команди.
Щось виключилось воно. А не далі пише.
Ну все, будемо випускати. Ну, в кінці риболовлі, звичайно. Ну, підемо подивимося, що там Дімчик зловив. Ох, який карась. Пруткий.
Ну.
Десь грам дев'ятсот кіло, да?
Конець.
Є плотвички. О, окунець. Може би окуня випустив, ні?
Не-не-не.
Ні.
сто п'ятдесят рублів.
<laughs> Ну, плотви за скільки? За два десятка, да, десь?
Ну.
Ага.
Мені цікаво, скільки карась заважить.
Ясненько. Сигарети ще були б людські якісь.
Ти взагалі таких не маєш, блядь. Кепку свою фанатів поклади.
Ух ти що, йолки-палки. Карпушик, тихо. Ну то ж от карпушка. Карась?
Угу.
Ну, непоганий карасик.
Э, блядь, чуть-чуть замало лески.
Фух.
Хорошо.
Отлично.
Ось і все. Закінчується наша риболовля. Скільки? Завершив нашу риболовлю карась вагою сімсот п'ятдесят грам. Зараз десь одинадцята година. І вже збираємося. Почистили бігом рибку та й додому. Зараз на, на вулиці жара. Ми не завонялися.
Сказати, я не знаю, що сказати.
Кажи, як тобі рибалка тут? Голосно.
Нормально. Та ж люди дивляться.
Що тобі сподобалось тут, а що ні?
Ну, не сподобалось те, що мужик, який ходив бабки збирав, взагалі не сказав, хто він такий і по що він прийшов. Ми просто тупо йому дали гроші і все. Неізвісно це є. Дальше мілко на ставку, не сильно глибоко. І певно, то, що так як карась з ікрою і карп, то певно то десь буде не реститися. Може навіть деякий вже не реститься, бо то, що цілу ніч люпало е- в березі,
Да.
то може бути таке, що він вже деякий карась вже не реститься. Мелкого карася нема, і от це одне, що е, плотва задовбує. Закидаєш далеко, а вона збиває все. Не дає більшому підійти.